Літнє працевлаштування для підлітків. У місті Павлоград, що на Дніпропетровщині, дітям пропонують стати до комунальних робіт. Вони доглядатимуть за деревами, прибиратимуть суху траву та поливатимуть квіти. А за це отримуватимуть мінімальну заробітну плату. День із наймолодшими комунальниками провела наша Софія Москаленко.
Щоб було добре полив для дерева, такі ямки.
Отак сапкою 17-річна Владислава розпушує землю біля дерева. Виходить швидко і справно, бо за останні дні дівчина до роботи призвичаїлася. А спочатку, згадує, від втоми стояти на ногах не могла.
Коли була у бабусі на огороді, ну це я була маленька, у маленьких, як мені кажеться, що більше таки енергічність. А, не знаю, для мене трішки важко.
Утім, про те, що влаштувалася працювати, дівчина не шкодує. Хотіла спробувати, як воно – заробляти гроші.
Мама багато казала, що це важко, ну, а це і важко, правда. Накопичую на телефон, тому що у мене старенький.
Поряд збирає гілки майбутній шахтар Віталій. Йому теж 17. Нині навчається у технікумі і поки має літні канікули, вирішив трохи заробити. Хлопець уже визначився. Свої кошти витратить на побачення з дівчиною.
Я прийшов, ми з батьками перебалакали, вони поставились нормально. Вони сказали, ну, якщо є бажання, можеш працювати. Ну, ми не проти.
Працюють підлітки під пильним оком комунальниці Наталії. Вона розподіляє, кому яку роботу взяти, дивиться, аби не байдикували.
Деякі діти навіть траплялися, котрі навіть не могли тримати сапачку в руках. А зараз вже третій день вони працюють, і вже ми більш-менш розуміємо кожну дитину, і вже знаємо, як до неї підійти, що їй потрібно сказати, щоб вона вже почала працювати.
На такі комунальні роботи можуть влаштуватися підлітки віком від 14 до 18 років. Працюють лише влітку, під час канікул, протягом 10 днів і тільки з дозволу батьків.
Діти працюють згідно навантаження, якщо це від 14 до 16 років, це 24 години на тиждень, а з 16 до 18 років вони працюють 36 годин на тиждень. Зарплата їм нараховується згідно мінімальної зарплати.
Підлітків залучають до фізично неважкої роботи, але і це дуже велика підтримка. Адже нині кожен десятий комунальник у Павлограді пішов служити, і рук почасти не вистачає.
Фахові роботи виконують дорослі, а діточки виконують, що стосується благоустрою. Підрізка, полив, сортування, прибирання, покіс трави.
Цього літа Павлоградська міськрада планує взяти на роботу 140 підлітків. Утім, охочих, кажуть, значно більше. Тож клопотатимуть, щоб з бюджету виділили зарплату для ще 60 юних працівників.
Сьогодні більш десятка дзвінків, де батьки просять, щоб взяли діточок на працю. І це дуже добре, бо в нас молоді дуже багато, а місць, на жаль, ну, маловато.
Таке літнє працевлаштування Павлоградська міська рада влаштовує декілька років поспіль. Однак у повномасштабну війну ввели нововведення. Діти працюють поруч з укриттями, щоб у разі тривоги швидко сховатися від небезпеки. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.